Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, і ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Сьогодні в мене буде черговий мій рукодільний щоденничок, і цей ще рукодільний щоденничок в нас буде який? В нас буде святковий, великодній. От, я вас вітаю, Христос Воскрес, бажаю вам смачної Пасхи. От, я сподіваюся, всі вже гарненько приготувалися до сніданку, або вже навіть і поснідали, побилися крашенками, виграла собі найгарнішу крашенку. Коротше, все, що треба робити на великодні свята, ви зробили. Особливо перехрестилися, сходили, освятили це все, хоча в наших умовах до церкви все вже менше і менше довіри, але не будемо про сумне, будемо про гарне. Я вам хочу показати кілька процесів, які в мене безпосередньо пов'язані з весняним та великоднім декором. Це мої кумасі, серія Веснянки від Катерини Безперстової. Їх було 5, п'яту я ще не оформила, а ці 4 я вже оформила. Дивіться, я попришивала їм фетр. От, в кожній буде такий кольоровий фетр. Ну, я минулого разу показувала. От, оцій особливо гарний, бачите, він такий під хустку їй підходить. От, і повставляла підставочки. От, вони вже стоять в мене на полиці, я просто їх принесла показати для відео, що є в мене тепер отакий от великодній декор. Їх наразі в мене вишито 5, оформлено 4, але їх буде 12, 9 веснянок, плюс 2 кумасі трохи з іншої серії, але вони там гармонують з цими. От, і один кум. Кума ще не почала, але думаю, що до наступного Великодня, сподіваюся, якщо доживемо, то я й кума вишию. От, почали ми з весняного великоднього процесу. І перейдемо до мого великоднього фініша, який в мене, ну, стався фініш, <laughs> от, але він трохи в мене такий в розобраному стані. Я сподіваюся, що ви впізнали мої яйця, які я вже вишиваю, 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 нарешті вишила. От, я їх дошила всі, минулого разу я вам їх показувала, вони ще були трохи недошиті. Зараз вони в мене вже всі довершені, і чого я їх так порізала, і окремо в мене одне навіть живе в окремій <laughs> квартирі, відділилося від них. Чому я їх так порізала? Бо одне я вже оформила. Я його показувала в чаті, обіцяла дівчатам, що покажу детальніше на відео, показую.
От. Я його натягнула на пінопластову заготовку. Це пінопластова заготовка, але воно ще трохи недороблене. Я його, якщо ви бачите, зараз фокусуємося. Давай, о, отак от. Я його оформила трохи незвично, тобто я не стала натягувати на половинку і на четвертинку. Я бачила різні варіації на тему. От, я натягнула його отак от. Це оформлення з фоаміраном. Я не стала шукати тканину. Різні варіанти я дивилася, вирішила спробувати з фоаміраном. В принципі, вийшло непогано. От, єдине, що мені трохи отут не подобається, але я це виправлю. І я тут буду ще додавати отакий декор. Я зробила отакий декор з фоамірана. Тобто я зараз вам прикладу, а ви уявіть. Ну, якби я була трохи більш спланована і зібрана, я б це все до Пасхи зробила. І викатала б вам майстер-клас до Пасхи, щоб ви теж могли собі щось зробити подібне. Але ну, будемо розтягувати собі задоволення. Отак, отут буде ще такий декорчик. Я думала прикласти сюди якийсь шнурочок, прикладала різні там варіації. Потім думала фоаміран порізати ножицями зигзаг, зробити такі зубчики, але потім вирішила, що така косичка мені подобається. І ще там є один варіант теж з фоаміранового декору, але він трохи складніший, я його ще не пробувала. От, бо треба ж. Коротше, я б зробила, якби я не відволіклася на миття хати. <laughs> По ітогу я і хату не домила, і декор не доробила. От, просто мені нарешті приїхав мій пароочисник, от, і я трохи захопилася. Якщо, до речі, вам цікаво, я познімаю вам про пароочисник, бо це дуже актуальна в наш час штука. Як не витрачати багато часу на прибирання, а заощадити його до рукоділля. От, отаке в мене буде яйце. Всі ці 12 яєць я отак от теж оформлю різними кольорами фоамірана. У мене просто ще фоамірана трохи, ну, коротше, його сюди знадобиться трохи більше, ніж я розраховувала. Тому треба буде докупити фоамірана. От, вони будуть всі такі яскраві, в таких червоно-помаранчево-жовтих тонах. Можливо, якісь ще зелененькі куплю. Коротше, подивлюся, який буде. Тут фоаміран тоненький, 1-міліметровий. Оце все я вам покажу в окремому відео. Тобто я відпрацюю технологію, я натягну там штучки 3-4, от, а потім покажу, як саме я отак натягувала. Розкажу, що я там знаю в процесі про фоаміран. От, покажу такий декор. Якщо в мене вигорить, то я вам ще покажу інший варіант декора, який можна сюди буде прикладати. Я їх планую оформити і такими або гірлянду з них зробити, або підвісити на стрічках і зробити такі прямо гроном, щоб вони висіли. Мені дуже давно цього хотілося. Взагалі, в ідеалі б до них ще бант вишити, але це я так розмахнулася. Можливо, за кілька років ми і бант побачимо. Не виключено. От, поки що от, в мене такий фініш святковий великодній зафіксувала. Дивіться, як гарно. От. Що я ще вишивала цього тижня? Я вам дуже швиденько все покажу, бо не буду вас відволікати. Я думаю, що у всіх свята. От, можливо, там до когось гості прийшли, хтось сам в гості пішов. Коротше, сьогодні буде по скороченій програмі. Що я ще вишивала цього тижня? Я ще вишивала отаке. Це в мене тюльпанчики від ЛукаС. Отакі тюльпанчики. Я перейшла нарешті до цих світлих тюльпанів, до білих. От, отут от почала вишивати і почала вишивати тут от бежевими кольорами. Гарненько виходить, але я повишивала їх, знову ж таки кажу, менше, ніж я розраховувала, бо я хотіла вже дошити цю частину. Не дошила. Ну, то таке, дошию. От, дошию буде гарно, і це вже в мене тут під 30% підбирається. Тобто, в принципі, нормально. Нормально я їх повишила. Не знаю, чи встигну я їх за цю весну. Якщо все інше не буду вишивати, <laughs> то встигну тюльпани. От, привіт передаю Люсі, яка теж вишиває ці тюльпани. От, вона казала, що в неї чешуться руки повернутися до тюльпанів. Треба руки почесати об тюльпани, я так думаю. От. Ну, ми ще з тюльпанами побачимося. Я вам ще швиденько зараз, знаєте, що покажу? Оце я вам покажу. Це в мене буде така об'ємна штука. Ну, я не знаю, скільки в мене вона буде об'ємна, вона була об'ємна <laughs> в задумі. От. Це в мене песик породи шпиць по дизайну Ірини Наніашвілі. От. І я його вишиваю пухнастиком, можете бачити, тут я навіть не витерпіла і трохи витріпала цього пухнастика, бо мені цікаво було, як будуть переходи. Витріпується він важкувато, бо я тут вишиваю його в той частині, де я вишиваю, бачите, півхрестик муліне нижній, а зверху півхрестик, отут, наприклад, іде півхрест з пухнастика, то там простіше витріпується, там менше його, якби воно зажато. От, не притиснуті ці ворсинки. А там, де хрестик пухнастиком, воно трохи складніше витріпується, бо там треба його підняти, висунути саме цю ворсинку. От, але бачите, отут майже позаду нема ворсинок, там, де мулінешка, то це дає надію, що все ж таки шпиць у нас буде пухнастий. Як я вам вже казала, я переробила йому мордочку.
От, я думала навіть тушку перепороти, але потім вирішила, що, в принципі, воно перекриється тут пухнастиком і можна не пороти, воно буде додавати об'єму. От, я дошила хвостик отут. От, і отут тут мордочку навколо мордочки пришила, ну, таке вершково-молочним якимись кольорами, щоб все ж таки шпиць в мене був білий. От. І оцей хвостик, ну, воно буде дуже гарно, коли витріпається. <laughs> Я на це сподіваюсь. Йде не дуже швидко. Через що? Через те, що пухнастик ну, складно проколювати, протягувати там, де особливо вже зашито навколо хрестики. Отут цю частинку, коли я білим зашивала, тут було складненько. Ну так, голочка не дуже йшла. От. Там, де по краю, воно простіше. Якщо будете вишивати пухнастиком, починайте від країв і до середини, бо якщо ви підете отак, от вам... Як правильно сказати? Ну, коротше, починайте від меншого до більшого, отак от я вам скажу. От. Я про цей шпіц, ну, ми ще його побачимо, бо це тільки лицьова частина, в нього ще буде пухнаста жопка. От. І тоді я вже про нього зніму окреме відео. Я думаю, можливо, якісь там підзйомки в процесі зніму про процес, там саме про пухнастик. Бо тут у мене така комбінація цікава, в мене комбінація пухнастик на пластику. От, бо в оригіналі в Ірини це взагалі вишивається бархатним швом, це така махра виходить. От, і в мене, я тут все, виходить, змінила. Я тут змінила відтінки кольорів. В неї песик руденький, я змінила тут, замінила цей махру, цю бархатний шов на пухнастик, і я замість тканини взяла пластик. Коротше, поміняла все, що тільки можна. От, тому в мене буде отак от песик виглядати взагалі не так, як у Ірини, але дуже цікаво, як він вийде. І, до речі, з яйцями в мене така сама історія, бо я роблю тут одночасно три незвичні для мене операції, можна сказати. Коротше, три частини цього оформлення будуть для мене незвичні. По-перше, я ніколи не працювала отак з фоаміраном, я ніколи не натягувала на яйця. Я не бачила ніде, щоб натягували фоаміран на яйця. Я знайшла в одному відео, там натягували глітерний, ну вони його не натягували, вони його підклеювали. Товстий глітерний фоаміран натягували на кульки, здається. Здається, не на яйця, на кульки. І там воно трохи по іншій технології робиться. От, а в мене тоненький, я його саме сюди вправляла. О, киця прийшла, моя дівчинка. Ну, не звали мені камеру. Давай, іди сюди, іди. Отак от, сідай.
О, давай, посиди з нами. Давно тебе не було. Привітайся з глядачами, привітайся. Вона на святковий сніданок до нас завернула і киця. От, і тут буде, по-перше, я натягую пінопластове яйце, ніколи не робила. По-друге, фоаміран отак от саме в натяжку. Ніде не бачила, ніколи не робила. І по-третє, там, де я бачила яйця, їх натягали отак от на половинку. Тобто вся вишивка покривала цю половинку. Навіть там, де було отаке, десь мені траплялося, їх натягали якби, ну, на чверть, на таку на дольку. От, отаку рамочку це моя імпровізація. <laughs> От. Ну, думаю, що непогано вийшло. От, навіть цей кантик з фоамірана непоганий. Ну, косичку я знайшла, в принципі, ну, я подумала її так зробити, потім навіть знайшла відео, хтось так робив. От, той декор, який я ще хочу зробити, мені для нього треба дирокол. Дирокола в мене під рукою нема, ну, щось придумаємо. Коротше, хочу їх трохи поімпровізувати, але мені для цього треба ще запас фоамірану, тому трохи відкладається у нас оформлення яєць. От такі були мої вишивання. Не буду вас надовго відволікати. Ми з кумасями з вами прощаємося. Кицюня вам теж каже смачної паски. От, і зустрінемося в наступних відео на моєму каналі. Всім пока!